Добрий день, мої маленькі друзі! Хочу сьогодні пограти в гру, яка називається «Що зникло?». Тож сідайте зручненько, будемо грати. Подивіться, дітки, що зображено на картинках. М'ячик, лялька, пірамідка та ведмедик. Це іграшки, так. А тепер заплющуйте очі. Розплющуйте, дивіться, малята. Чого ж не стало? Так, м'ячика, молодці. А тепер наступні картинки. Подивіться, дітки, що ж на них зображено. Сонечко, хмаринка, квітка, листочок. Запам'ятали? Тож заплющуйте очі. Розплющуйте. Подивіться, чого ж не стало? Що зникло, дітки? Хмаринка зникла. Так, ви дуже уважні, молодці. Наступні картинки. Подивіться, що зображено. Яблуко, банан, полуниця та цукерка. Запам'ятали, дітки? Тож заплющуйте очі. Розплющуйте. Що зникло, дітки? Полуничка, так. А на цих картинках подивіться, що зображено. Огірок, помідор, морква та картопля. Так, дітки, це овочі. Запам'ятали? Тож заплющуйте свої очі, розплющуйте і дивіться, що зникло, дітки. Так, картопля. Які ж ви розумнички, дуже уважні були. Мені сподобалось з вами грати. Тож до нової зустрічі!